<laughs> Отак от. Я лучше посижу, каже. Привіт, друзі! Вітаю всіх на нашому каналі. Селфі-палка знайшлася. І я тепер герой. Будемо на вулиці відео записувати. То я не могла нічого записати, тому що, може, по ступеньках піднімемося. Не було палки. Вибралися йти в Росман зразу, я думала. А потім вирішила, мені ж треба і в Пепку. Схожу в Пепку, а вже з Пепки як вийду, подивлюсь, чи заходжу у Бідронку, чи підемо в Росман. Ну, треба мені купити моюще посуду мить і губки поміняти на кухні. Так що будемо сьогодні з вами трошки. Ви бачите, як я вибралася? Хвора ще. Нема з мене діла. І не путьова. Мало того, що хвора, то ще й не путьова. Хлопець зі мною, який теж хворіє.
Ага.
Ну, в нього ума більше, як у бабушки. Тому що він одів шапочку. А бабушка, дівка, рішила піти. Та тепло, в вікно дивишся, прям хорошо. Вовик казав, в обід буде тепло. А воно нічого не тепло. Треба було одягати шапочку, а так мерзнуть ушки на макушки. Ну, хай померзнуть трохи, може, ума наберуться. Ой, ума наберуться. Хто там його, як його не було, хто вже в п'ятдесят чотири года його десь возьме.
Mam takiego anioła, który pomaga.
Ой, господи, господи. Глотка першить, у носі круте, а я без шапки. Все, дівчатки, не буду жалуватися. Це наша стоянка, хто не знає. І, як завжди, дзвонить Вовик. Бралися дівчатки у Пепку, успіли зайти в Пепку, а він дзвонить, їде аж сюди. Зараз покажу, куди на роботу. Хочете зі мною? Ну, звісно, ми завжди хочемо. У нас нема такого, що ми не хочемо. Ти не будеш і голову піднімати, отак і стій, поки я тебе сніму.
Не буду. Не буду.
<clears throat> Оце його тракторець. Усі інструменти, що йому треба. Тебе нові ті ящики?
Один новий, воно, бачиш.
Це ти купляв чи тобі купили?
Купили.
Так, а що ти тим? Ну поздоровайся до людей. Ти ще ж сьогодні не здоровався.
Не буду. Не буду, я на роботі. Я здоровкаюсь тоді, коли я не на роботі.
Ну, бачите, як ящики.
Привіт всім. Привіт, привіт.
Щось там у нього диван чи що?
Ні, камін. Не камін, а обогріватель на стіні висів, він отпав щось.
А, бачите, нема у Вовика сьогодні мого настрою, так що не звертайте уваги.
Та як це нема? Все в мене є.
Покажи хоч, що в тебе тут є. Чого тут тільки нема?
Та все в мене є.
Можна магазин відкривати, да, Вова?
Да, почти.
Хто дивиться з Польщі, подумають, магазин.
А де ж мої дюбеля, га?
Подумають, магазин це е, склад, а у нас магазин. Їх дивіться, яких коврів настелив. <laughs> І Вова, давай на природу їхати. Та будемо доставати коври та на коврах. А? А що це ти настелив коврів?
Так щоб м'якше було.
<laughs> Ой, оце так, оце так ми привикли, понімаєте? Хати нема, в хаті нема, нічого, це що в машині?
Не поміщається в хату.
Нема що поміщатися.
Жалко викинуть. Ну жалко викинуть, таке хороше ось. Так я його думаю, а вдруг коли десь щось пригодиться.
Ну,
Вдруг це...
а той знизу, диви, який красивий, прям дорожка, дорожка. Ой, я й не бачила ще.
Воно шум, шум не так у машині. Так.
Отакий дом красивий. Отут у них один номер. Ми колись з вами приїжджали, хто з нами постійно. Ми були внутрі, ну сьогодні я не піду всередину. Я сьогодні монтувала, монтувала відео, думаю, не буду виходити, поки змонтую, відправлю. А потім думаю, блін, я ж приїхала в нове місто, така красота, покажу ж своїм друзям. Хотіла казати, покажу своїм дівчатам, як зайшла вчора в статистику, а нас дивиться п'ятдесят два чоловіка, п'ятдесят два відсотки жінок і сорок вісім відсотків чоловіків. Так що, друзі, тільки друзі треба казати, по-другому ніяк. Отакі діла. Він прийшов по якісь шурупи, буде йти, а я купила. Не знаю, чи вам покажу зараз, чи покажу вам дома. Дома вже ніколи буде. Я вже сьогодні показувати не буду. Набрала у Пепки. Самих дешевих, оце їх коробочка отака, три штучки за десять злотих. Зразу взяла дорожчих, а потім одну за десятку. Тоді думаю, мені просто, щоб не валялось то лікарство, то ті всякі красила. Думаю, я возьму і позакриваю, на що мені дорогі. Взяла оце за десятку три штуки, е, выгодно считаю. Бо щас покажу. Бо взяла була, блін, витягну, а потім ми з вами його і не складемо так, як треба. Ну, нічого, Вовик складе. Отаку ж хотіла у ящичок, щоб тим іменно чим будемо пользуватися, буде в ящичку воно. Оце йому ціна П Л Р п'ятнадцять злотих. У гривні сто п'ятдесят, оце сто гривень, якщо гривнями за десятку. А оце один узяла ж, все-таки масло мені треба. Може, це я й великий взяла для масла. П Л Р шість злотих, шість. Ну, в общем, взяла і таке. Кудись приміню, менше для масла дома освобожу, а це там під сир чи під ковбаску. Узяла самі обичні губки, бо вони в нас не держаться. Ми їх раз-раз і в мусорку, раз-раз і в мусорку. Вже нема чим міняти, зовсім у мене пусто. шість злотих, е, ось сюди воно. П Л Р шість злотих, п'ять штучок.
І ось, ні много, ні мало. п'ятдесят один шістдесят. Аби дома не сидіть і гроші тратить. Побачив, побачив у діда щітку.
Колеса лучше почистити. Да.
Побачив у діда чист.
Машину не треба, бо буде шкря, поцарапане.
Тобі вже скоро куртку треба чистити. Витер машину, воно грязна куртка страшне.
Царапини будуть.
Что?
Грязна куртка десь ти повитирав. Побачив щітку, каже, почищу тобі машину. А дід, та не надо. Я кажу, як не надо? Раз він уже хоче, давай щітку, хай чисте. Так він оце колеса, <laughs> каже дід, машину не царапай, а колеса чисть. Все, дівчатки, мені холодно, я сідаю, бо я змерзла.
Давай.
Казала, до часу, в час я їй подзвонила, як виходила з дому, Ліді. Каже, я до часу не прийду, в час буду дома. Ну, в час та й в час. І Вова каже, я їду туди, то й туди, то поїдете зі мною. Звісно, поїдемо. Ми вернемося до часу, вернемося, бо мені треба, каже, в магазин, то мені треба на час, е, ну, надо, бо у два закривається магазин. Хорошо, ми сіли, поїхали з ним, вона дзвонить, освободилася раніше, а у мене ключі в кармані. Іди, кажу, десь у кафешку і обідай, якщо тобі время. Ні, мені время дозволяє, я прийду дома, пообідаю, просто посидю в салоні, хорошо, що не вийшла. Це таке чудеса і все. Привіт, друзі! У нас уже сьогодні який день? <laughs> Неділя. Це вчора я вам знімала начало відео, ходила, а це е, вечором думала його до ума довести, не довела, бо була дуже розстроєна. Я вчора влипла, коротше, ви бачите, яка я сьогодні в красивих очках за десять злотих куплені в Росмані. Оце така я сьогодні красива, бо я вчора влипла на вісімсот. Я не знаю, я, звісно, розстроїлася дуже. Вовик мене трохи успокоїв. Но все равно завтра мені треба топати. Очки мої, Вова, покажи мої очки. Драгоценні, красиві, воно на вікні. Як я їх вибирала, як я їх хотіла, як я їх берегла, хлопці були, бігали і ні разу ніхто не стрибнув, мені їх не зламав. А вчора їздила відео, відео, <coughs> знімала. І що ти мені покажеш? Людям покажи, зайка. Я сама не бачила зблизька, стой, я подивлюсь. Який же тут шурупик? Ні, тут не шурупик, тут як закльопка, Вова. Закльопані вони. <clears throat> Внутрі може і шурупик, а там закльопка, ти бачив? Отпала держатель, ручка моя оця, капець. Осталась у руках, я їх в руках держала і...
Шурупик як заклепка? Шурупик воно проріз, шурупик. І за черточку.
Ай, сюди. А ну-ка. Шурупик.
Угу.
Ну, може бути. Коротше, не будеш показувати?
Короче, девочки, мальчики, я пострадала на такі очки. Я не знаю, ніхто їм нічого не робив, я їх просто носила в кармані.
Шурупчик там.
І все. І одлетіло, і нема шурупика. Саме головне, що якби був шурупик, Вовик би його туди вставив, і він би кожен раз випадав. <laughs> Да, Вова?
Да, да.
І було б як завжди. А тепер завтра понеділок, тільки в мене очі проріжуться, Богдан завтра йде в школу. А я раніше десяти не піду, як би там я рано не встала, в десять часов воно не відкривається.
Так що можеш спати до півдесятого.
І завтра в десять часов потопаю. Зайшли, вчора це було, е, як закончили ефір і вже виходили з машини йти додому. І я в руках, і воно висипалось. Я по карманам щупала, дергала, коротше, ні, нема. Де воно випало, поняття не маю. Е, І ми зразу по путі зайшли в Росман, вибрали оці страшненькі. І буду поки в них, бо надо, бо не бачу, як сліпе кошеня. Що завтра підемо, дівчатки, з вами до окуліста, не до окуліста, а до... Як написано в них на тому? Окуліст написано, да?
Да.
В общем, там, де мені...
Оптика.
Оптика, а, оптика, не окуліст. У мене ще є одні поламані, хлопці поламали, сьогодні їх треба знайти і вже раз іти туди, спитати, може, в мене хороше скло, може, мені моє скло перенесуть, куплю я в них там за сто п'ятдесят чи за скільки оправу, і хай мені це скло перенесуть в таку оправу, і все.
О, заразом.
Бо ту оправу вже, звісно, ніхто не відрегулює, а може, мені скло і перенесуть. Завтра вже буде повод піти, піду туди. Той раз, як ми робили оці очки, я в них спрашувала, чи вони ремонтують, що да, що ні, треба забачити. Ну, в общем, <clears throat> завтра підемо і забачимо. Знайшла собі роботу, нервотрепку зразу переживала, потім успокоїлась, бо оцих побачила все. <laughs> І завтра, як піду, порішаю з ними і куплю собі цепочку на них. І будуть вони у мене на шиї, Вовик каже, на шиї дуже хорошо.
Удобно, вообще удобно. Отлично. Даже мені на роботі, то надо в карман пхнуть. Там, я ж у них постійно не ходю, у карман надо запхнуть. І зразу зніми, постав. А то зняв, кинув, вони висять.
На шиї висять, да, да.
В любу минуту надіть.
І я дуже боюся, щоб на них ніхто не сів, вони такі ж незамітні, отакі хоч чуть-чуть видно на покривалі там чи де. А я зняла на кровать, зняла на кровать, а хлопці бігають, тоді капець.
Ну ось, треба мені зняти, у карман положити. А так я їх положив, ходю навіть по хаті. Надо мені до плити придивитися, там зажарка не згоріла. Я очки надів, ага, не згоріла. Все, прийшов, подивився, що тут тарілки, ага. Порядок, порядок, все, і кинув. Надів, кинув.
Да, куплю собі завтра цепочку на шию. Там тридцять злотих, я бачила, вибор у них великий був. Ну, я зажала тридцять злотих. Я не зажала тоді, коли їх купляла, я знала, що я буду ходити в таких росманах, а вони будуть у мене <laughs> на ну, шуфлядки лежать.
У шу- У шуфлядки.
Я потім думаю, боже, це ж для очей.
Е, Для очей погано. Хоча казала мені одна жінка,
Вони відрізняються від цих.
конечно, отличается. Там яркость, там так видно, через скло хорошо все видно. Ну, казала мені одна дамочка, що вона не носить е, такі, бо вони для неї важкі скляні, де скло е, ці лінзи. Бо, каже, важкі, на ніс там давлять і все. А пластмасові вони лег- легенькі. А тепер у мене як стали проблеми оце з носоглоткою, та думаю, сама собі вспоминаю. Може, думаю, у мене це від того, що важкі очки постійно на носі, та отут перекривають, та воно щось не дише. <laughs> Ви знаєте, що таке фантазія у людей? Що хоч можеш накрутити.
Ну, важкі, важкі на карман може, ну.
Ну, вже в таких не хочеться мені ходити просто. Понімаєте? Мені кажеться, вони так швидко заламзуються, оті ні. Може, із-за того, що вони дорогі, їх жалко, там дивишся дужче за ними, а це береш як оту тряпку, оту, що на столі витирать. І вони постійно в мене за... <laughs> Я потім Вовик гляне, як ти? Ну так я ж на кухні, я ж кухарка, я ж оце й должні бути жирні. Це я не бухгалтер, що в мене там.
Щоб не поіржавіли. <clears throat> Ага, щоб так, в жирку були.
Все, друзі мої, дякую, хто мене послухав, хто з нами був сьогодні. Е, наше продовження, чи як там сказати. М, Це просто у нас кінець вчорашнього відео. А сьогодні день насищений, молодіжі нема, ми з Вовиком вдвох. Уже він вам одне відео зняв, після цього буде. А потім обіщані коментарі, бо вчора Діанка дзвонила, Ліда дзвонила до Діани вечором. А Діана каже, де ж то те відео, я жду на вечір, що відповідь на коментарі. Кажу, вже сьогодні не буде. Я така, оце ми пообіщаємо, а не зробимо. Якісь ми не серйозні, да, дівчатки? Серйозні. <laughs> Все. Гарного дня, гарного настрою, здоров'ячка, мирного неба. І зустрічаємось у нас на каналі. А на каналі що робимо? Ставимо лайки, пишемо добрі, щедрі коментарі, такі е, подільчиві. Не жалійте, не скупіться. Сьогодні ще вийдемо з вами в ефір, я думаю.